Головні заповіді: возлюби Бога і возлюби ближнього, як самого себе. А якщо ти любиш ближнього, то ти будеш захищати його від насильників, від тих, хто його ображає. І сказано в Біблії: любіть ворогів своїх. Це мається на увазі, якщо у тебе якісь недорозуміння з рідними людьми або сусідами, хтось даже тебе прокляв, то ти повинен любити їх і молитися за них, щоб вони зрозуміли свої помилки і покаялися. Але ті, хто призиває любити вбивць, насильників, колдунів, брехунів, це від сатани. В Біблії сказано, вони підлягають суду.